Я ласкаво запрошую всіх вже на третій турнір Кубку Білої Пантери, який вже стає традицією. Сьогодні ми з вами єдина родина, єдність якої не зламала навіть війна. І наші з вами серця б'ються в унісон, підтримуючи дитячий спорт. Спорт, який росте, який прославляє нашу країну на світових аренах. Перш за все, я хочу подякувати нашим захисникам, мужність яких є для нас щитом, героїзм нашим натхненням. Я дякую за те, що ми з вами маємо можливість сьогодні жити, збиратись, тренуватись, змагатись. Тож, Кубок Білої Пантери відкритий. Слава Україні!
Хотілося б подякувати Ольгі Саладусі за все те, що вона робить для українського спорту, як спортсмен, як депутат, як людина, яка допомагає молодим спортсменам розвиватися, досягати нових вершин, нових успіхів і завжди рухатись вперед. Це її дуже класна риса, якій можуть позаздрити багато з інших колег народних депутатів України. Ну, а я радий сьогодні тут бути. Це дуже круто. І головне, щоб такі гарні речі продовжували прославляти нашу з вами державу.
Я впевнений в тому, що серед цих юних спортсменів і спортсменок є майбутні чемпіони і чемпіонки, є майбутні переможці першості світу, олімпіад. І завдяки цим юним хлопцям і дівчатам в майбутньому на п'єдесталі буде звучати український гімн і підніматися український прапор. Будемо все робити для того, щоб Україна розвивалася, перемагала на всіх фронтах. Збройні сили на фронті, а наші спортсмени на міжнародній арені здобували нагороди і прославляли Україну.
Сьогодні на цій арені близько 311 спортсменів з 15 регіонів нашої країни. Це є своєрідним рекордом для нашого турніру, тому що попередні роки було 220, 239. Сьогодні під час повномасштабного вторгнення 311 учасників. Для нас це дуже важливо і це показник того, що ми маємо підтримувати спорт під час війни. Ми маємо надихати, мотивувати, підтримувати наших спортсменів та відштовхувати їх від війни, відволікати. Ми маємо їх забирати з вулиць, тому такі турніри, як Кубок Білої Пантери, є дуже важливий. Сьогодні будуть переможці, але не буде переможних. І саме цей турнір стане для них своєю сходинкою до нових результатів, до нових успіхів, до нових тріумфів.